Мы надеемся, что в рамках тех процессов, которые сейчас происходят на постсоветском пространстве, Украина также будет принимать активное участие в интеграционных процессах. Но если посмотреть на, на расчеты экспертов, то при продвижении на этом пути прямой выигрыш Украины будет составлять где-то, по нашим данным, от шести с половиной до девяти миллиардов долларов.
Сами украинские эксперты Академии наук Украины считают, что в случае присоединения Украины к таможенному союзу и к единому экономическому пространству выгоды, экономические выгоды Украины будут исчисляться в процентах к вэ вэ пэ, в денежном выражении где-то девять-десять миллиардов долларов в год плюс.
Ми говорили про конкретні способи досягнення результатів, про конкретні дії, котрі необхідні для досягнення умов, за яких буде підписано угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Що стосується строків, то вони нам також чітко зрозумілі. Це листопад дві тисячі тринадцятого року. Штефан Фюле, комісар Є С з питань розширення та європейської політики сусідства, під час спільної прес-конференції з українським прем'єр-міністром Миколою Азаровим.
Political association and economic integration with Ukraine and also with other partners that are willing and ready to do so.
Потрібно чітко сказати, що не можна одночасно бути членом Митного союзу та мати поглиблену зону вільної торгівлі з Європейським Союзом.
Ukraine is already a member of the European Family of Nations.
Це неможливо.
Выбор в конечном итоге всегда за Украиной. Мы будем с уважением относиться к любому из этих выборов.
Если мы хотим, чтобы Украина получала преимущества, которые имеют участники единого экономического пространства, значит, надо быть внутри, а не снаружи. Таможенная граница – это линия баррикад. Если вы с одной стороны баррикад внутри ЕЭП, значит, вы получаете все ресурсы. Если вы с другой стороны баррикад, значит, вы получаете все прелести современных рыночных отношений. Сергій Глазьєв, радник президента Росії, двадцять шостого квітня дві тисячі тринадцятого року в інтерв'ю українським медіа.
Украина несет потери из-за сокращения торговли со странами Таможенного союза. Такое признание сделал сегодня в Киеве премьер Николай Азаров.
Не надо драматизировать. Дело в том, что российская таможенная служба проводила профилактические мероприятия. Мы на всякий случай готовимся к ужесточению таможенного администрирования, если вдруг Украина совершит этот самоубийственный шаг, подписывая соглашение об ассоциации с Е С. Сергій Глазьєв, радник президента Росії, вісімнадцятого серпня дві тисячі тринадцятого року в інтерв'ю РІА Новості.
Если наши соседи пойдут на существенную либерализацию таможенного режима с Евросоюзом, то на рынок Украины действительно неизбежно хлынут товары достаточно неплохие по качеству и по цене, но это приведет к тому, что они будут выдавливать с собственного украинского рынка товары именно украинского производства, и тогда странам таможенного союза придется подумать о защитных мерах.
Если Украина идет к нам в таможенный союз, все эти проблемы снимаются автоматически. Плюс она получает возможность доступа к нашим кредитным ресурсам. Сергій Глазьєв, радник президента Російської Федерації, в інтерв'ю радіостанції «Эхо Москви» восьмого вересня дві тисячі тринадцятого року.
Європейський парламент цього тижня обговорював ситуацію, яка склалася у стосунках з Україною та іншими колишніми радянськими республіками, які готуються до підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом на Вільнюському саміті Східного партнерства. Звісно, мова навіть йде не про стосунки Європейського Союзу, країн континенту із своїми східними сусідами, а про те, як вибудовує стосунки з цими країнами Російська Федерація. Здається, саме зараз до європейських політиків прийшло розуміння, що Росія, яка упродовж багатьох років підкреслювала, що немає нічого проти європейської інтеграції своїх сусідів, насправді є запеклим опонентом такої інтеграції і робить все можливе, щоб вона не відбулася. І не треба жодних ілюзій. Коли Росія говорить про необхідність участі сусідніх країн у так званому митному союзі, інтеграційному об'єднанні Росії, Білорусі і Казахстана, мова йде зовсім не про це, а про те, щоб за будь-яких умов зірвати Європейську асоціацію сусідніх країн. Російським політикам потрібно це не тільки для того, щоб залишити Україну та інші колишні радянські республіки в зоні економічного впливу російського олігархату, а й для того, щоб для населення самої Російської Федерації у жодному разі не створювалося б ніяких позитивних прикладів розвитку сусідніх країн, не створювалося б моделей, які переконували, що громадяни можуть інакше жити і поза умовами цивілізаційних моделей, запропонованих їм авторитарним клубом Володимира Путіна, Олександра Лукашенка, Нурсултана Назарбаєва. І тут є досить важливим підкреслити, що для Європи певним Усвідомленням тієї ситуації, яка склалася на пострадянському просторі, стали недавні переговори президентів Вірменії і Росії, про які ми вже говорили в нашому ефірі. Після цих переговорів президенти Володимир Путін і Серж Саргсян повідомили про намір Вірменії вступити до Митного союзу. Треба підкреслити, що це рішення вірменського президента не обговорювалося з політичним керівництвом його країни і навіть з керівництвом правлячої Вірменії партії. Було ухвалено фактично одноосібно під жорстким тиском з боку російського політичного керівництва. Про це, принаймні, говорять вірменські експерти та засоби масової інформації країни, яка несподівано для себе опинилася у цивілізаційній порожнечі. І е, треба відразу сказати, що е, той факт, що Вірменія вирішила вступати до Митного союзу, поставила крапку на можливості підписання цією країною угоди про асоціацію з Європейським Союзом та про зону вільної торгівлі з Європейським Союзом, про що чітко сказав у е, своєму виступі в Єревані комісар ООН з питань розширення і комісар Європейського Союзу, перепрошую, з питань розширення і сусідства Штефан Фюле. Однак пан Фюле сказав і інше, це вже було під час розмов в Європарламенті. Він говорив про те, що підписання асоціаційної угоди з Європейським Союзом не закриває для колишніх радянських республік, у тому числі і для України, можливість знаходження у зоні вільної торгівлі з країнами Ес Ен Де і участь в усіх угодах, які не суперечать тим рішенням, які будуть досягатися з Європейським Союзом. Тут, можна сказати, ми бачимо консенсус і у поглядах керівництва Європейського Союзу, і у поглядах керівництва України, і у поглядах керівництва всіх інших країн, які сьогодні прямують до асоціативної участі в Європейському Союзі. Це досить просто. Європейська інтеграція не заперечує взаємовигідних стосунків з Російською Федерацією та іншими країнами, які створюють зараз пострадянську модель інтеграції. Однак якраз Росії, <clears throat> якраз Росії це і не потрібно. І ми з вами бачимо зараз, що цього тижня з'явилася досить непогана ілюстрація цієї непотрібності. Вона пов'язана із черговою забороною продукції. Мова йде про молдавське вино. Першого разу головний санітарний лікар Російської Федерації Геннадій Оніщенко, цей санітар інтеграційного лісу, ухвалював рішення про заборону молдавського вина тоді, коли тодішній президент Молдавії Володимир Воронін відмовився ставити свій підпис під так званим меморандумом Козака, меморандумом Придністровського врегулювання, яке фактично поставило можливість якогось вільного зовнішньополітичного вибору для Молдови на нуль. Молдова перетворювалася в країну, де схвалювалася присутність російських військ як гарантів територіальної єдності, а Придністровська Молдавська Республіка, самовиголошене утворення на кордонах України і Республіки Молдова, перетворювалася на певний російський протекторат в серці Європи. Таку собі умовну частину Молдови, а фактично Калінінградську область. Воронін не погодився із цим. І після цього молдавське вино не поступає більше на російські ринки. Фактично йшла мова про те, щоб поставити крапку на економічних можливостях країни, у дружбі до якої Росія неодноразово признавалася. І от тепер, коли зовсім нещодавно молдавське вино дозволили, якраз перед Вільнюським самітом пан Оніщенко робить нову заяву про те, що, виявляється, знайдено кілька неякісних партій молдавського вина і знову припиняється повне постачання молдавського вина на російський ринок. Повне за певним виключенням. Продукція, яка виробляється в Придністровському регіоні, тобто також на території Республіки Молдова, міжнародно визнаній території, і ця територія визнана і Російською Федерацією, не забороняється. Таким чином, фактично, ще раз було доведено, що мова йде не про якісь санітарні кордони, а про політичне рішення, яке тільки озвучується паном Оніщенком. Це, якщо й усвідомлювати, пов'язане ще й з тим, що ніякої придністровської винної продукції на російський ринок не постачається. Цього року жодної пляшки придністровського коньяка не потрапила на російські, до російських крамниць. Але це не заважає дозволяти придністровцям бути постачальниками своєї продукції. А Республіці Молдова, тобто тій її частині, яка не контролюється проросійською адміністрацією і збирається підписувати угоду з Європейським Союзом, вино дозволяти не доставляти не дозволяється. Теж, мені здається, досить проста ситуація, яка ще раз має нас переконати в тому, що європейська інтеграція України, інших колишніх радянських республік викликає звірячу просто якусь алергію у російських чиновників. І вони роблять все можливе, щоб цієї інтеграції не відбулося, навіть ставлячи під сумнів економічні інтереси власних підприємств. Тому що ми прекрасно розуміємо, що ніяких реальних підстав сумніватися в тому, що економічне співробітництво між Україною і Росією після підписання угоди якось змінюється, немає. Тому що Україна не підписувала жодних угод про єдиний митний тариф тощо, тощо, які б треба було скасовувати. І європейська угода не пропонує змінити якось стосунки з Російською Федерацією. Вони можуть розвиватися як і сьогодні, і підприємства російські можуть одержувати російську продукцію, і російські Підприємства можуть заключати будь-які угоди про співпрацю з українськими партнерами, як і сьогодні. І якщо цього не відбудеться, то не тільки українські підприємства постраждають, а постраждає і російський бізнес, бо багато російських підприємств зав'язано на українських постав... постачальників різного виду продукції. Однак про це ніхто в Росії не думає. Політика, як бачимо, превалює. І про це сказав Європейський парламент у своїй резолюції. Досить гостро, досить жорстко скасував саму можливість політичного тиску на країни, які розвивають стосунки з Європейським Союзом, і поставив подальший розвиток стосунків самого Європейського Союзу з Російською Федерацією у залежність від того, як Російська Федерація буде випрацьовувати стосунки із своїми сусідами. Підкреслив, що цей тиск не є припустимим. Це, мені здається, важливе попередження, яке має почути Володимир Путін, яке має почути Дмитро Медведєв, яке мають почути усі інші чиновники, які дозволили собі політичну незграбність виступати з ультиматумами на адресу нашої країни. Зараз є спільна думка Європи і України. Мені дуже хотілося б, щоб ця спільна думка існувала б завжди, і вона б була корисна не тільки нам, європейцям, але й росіянам, усвідомити, якою має бути цивілізована зовнішня політика країни, яка хоче мати хороші стосунки із своїми сусідами.